Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Зробимо сьогодні невеличку розминку та потім нові вправи на розтяжку. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, вліво, вправо. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Продовжуємо. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Два прогиба лівою рукою, потім зміна положення рук, два прогиби правою рукою. Розпочинаємо. І ліва рука догори, і розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Руки перед собою, пробачте. На раз, два, два прогиби руками назад. На три, чотири виправляємо руки спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Руки на пояс. Чотири нахили тулуба вліво, чотири нахили тулуба вправо. Без руки. Руки на пояс, нахили тулуба, ноги на ширині пліч. Спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наостанок раз, два, три, чотири. І останнє повторне. П'ять, шість, сім. Закінчили. Наступне завдання. Нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Без різких рухів. Спокійно виконуємо. Нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Виконуємо. Вперед. Раз. Прогиб. Два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Продовжуємо. Дуже добре. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. На раз, два, два поворота тулуба вліво. На три, чотири, два поворота тулуба вправо. Розпочинаємо.
Нашу вправу. Приготувались. Виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. 15 нахилів тулуба якомога нижче, майже касаємось підлоги. Розпочинаємо нашу вправу. 15 нахилів. При цьому не згибаємо ноги. Спину тримаємо рівно, не горбатимось, спокійно, рівна спина і нахили. 15 нахилів. Розпочинаємо разом зі мною спокійно. Раз, два, три. Якомога нижче. Чотири, п'ять. Не згибаємо ноги. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дуже добре, молодці. І зараз вправа нахила тулуба. Нахили тулуба. Мільниця. Розпочинаємо. 15 нахилів. Поїхали. К однієї ноги, к іншої ноги. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Продовжуємо, молодці. Сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Дуже добре. І на остання вправа на розминку. На раз спокійно становимось на носки, на два спокійно перекатуємо, становимось на п'ятки. Приготувались, на носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки, становимось. Два. Спокійно становимось на носки, піднімаємось догори. Раз. Спокійно перекатуємось на п'ятки. Два. Стаємо на п'ятки, на носки. Стаємо спокійно. Раз. Стаємо на носки. Перекатуємось на п'ятки. Два. І наостанок на носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Наступне завдання. Ми якомога присіли, якомога нижче. 20 нахилів, якомога далі руками, якомога касаємось далі руками, 20 нахилів разом зі мною. Приготувались. І на сьогодні все. Сідаємо. При цьому якомога далі, 20 рахунків. Спокійно виконуємо без різких рухів. Разом зі мною. Поїхали, виконуємо. Раз, два. Якомога нижче. Касаємось грудьми, майже касаємось ніг.
Три, чотири. Кожного разу якомога далі. Спокійно. П'ять. Продовжуємо спокійно. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І продовжуємо спокійно, якомога далі. Майже касаємось. 10, 11. Молодці, дуже стараємось. 12, 13, 14. Якомога далі. 15. Кожного разу якомога далі. Спокійно. Без різких рухів. 16, 17. Молодці, дуже добре. 18. Кожного разу якомога далі. 19. І наостанок. 20. Молодці. На сьогодні все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та не забувайте займатися фізичною культурою. Будь ласка, знімайте відео, і якщо у вас немає місця, де їх збирати, це відео, будь ласка, викладуйте мені на YouTube канал або пишіть мені на почту. Якщо потрібно, хтось не знає мою почту, будь ласка, спитайте у класних керівників, я їм скину, якщо у них немає моєї почти, я їм скину почту. Та обов'язково викладайте клас, від якого числа ви зробили зарядку. Я маю на увазі 4 жовтня або 3 жовтня, або 6 вересня, або якого вересня ви готували. Фамілія, ім'я, фамілія, ім'я, клас та від якого числа ця зроблена зарядка. Я маю на увазі, від якого числа я викладав і яку зарядку, якого числа ви виконували. Та, будь ласка, викладайте відео, яке відео, коли ви робили зарядку, та відправляйте мені на почту. На все добре, до побачення. Не забувайте займатися фізичною культурою. На все добре. До інших зустрічей.